Четвертого січня через інтенсивні опади в Ужгороді ускладнено рух автомобілів. На вулицях працювали комунальники, розчищали проїжджі частини, втім ситуація залишалася напруженою. Як обласний центр витримав перший удар негоди, розкаже Діана Фуско.
З третьої години ночі четвертого січня в Ужгороді не припиняється снігопад. Дороги замело. Водії скаржаться на нерозчищені автошляхи. Проїзд ускладнено.
Не помітив, щоб чистили дуже так.
Буксують машини, дехто на літніх колесах їздить, несе машину, розумієте. Ну не бачив, я сьогодні виїхав, от куди я на Корятовича, на Воз'єднання, ну там не чищено.
Важко їхати в такі.
Ну, важко, звісно, що важко. А як же, як?
Що найважче?
Підніматися наверх на університет. Там біля поліклініки, біля лікарні зупинка, там важко зупинятися.
У свою чергу комунальники запевняють, дороги чистять та підсипають, проте розчистити все місто відразу не можуть. Через інтенсивні опади розчищені ділянки знову засипає. Не полегшують роботу й водії, які паркують свої авто аби де.
Ну, саме важче в нас розчищати вулиці. Це в нас проспект, вулицю Грибоєдова, Кошицьку, потім у нас вверх Цегольнянську, знають, залишати машини на проїжджій частині. В основному де підйоми.
Водіїв-порушників патрульні штрафують щодня. Автовласники, у свою чергу, нарікають на місцеву владу. Кажуть, що в місті недостатньо паркувальних місць.
В день зазвичай ми отримуємо і обслуговуємо, точніше не в день, а за цілу зміну, день та ніч. Ми отримуємо та обслуговуємо приблизно від тридцяти до сорока викликів, які стосуються саме правил дорожнього руху. Тобто це є виклики і самовиявлені, які патрульні поліцейські помічають самі, так, і виклики, які надходять на лінію сто два або повідомляються безпосередньо патрульним поліцейським свідками, які помітили, що певний водій порушив правила дорожнього руху.
Через складні погодні умови в Ужгороді та в Мукачеві побільшало Д Т П. четвертого січня зафіксовано п'ять аварій.
За таких погодних умов треба загострювати увагу перед кожним пішохідним переходом та перед кожним переходом, де встановлені світлофорні об'єкти, а також на розширених смугах, там, де є дві смуги у один бік, звичайно, кожен водій повинен загострити увагу. Бажано, звичайно, у таку погоду, у заметіль вимкнути ближнє світло фар.
Снігопад та морози синоптики прогнозують до кінця тижня. Водіїв та пішоходів просять бути вкрай обережними та чітко дотримуватись правил дорожнього руху.